Вітаю вас, Козоріги, і це таропрогноз на наступний тиждень. Дивимось основні моменти, які будуть траплятися у вашому житті, і на що взагалі варто звернути увагу. Так, перша карта, Козоріг, для вас. І це в нас 6 пентаклів. Можливо, хтось вам допоможе в якійсь вашій ситуації. Це може бути як допомога фінансова, матеріальна, може бути якась порада, може запропонувати вам роботу по цій карті так само. Тобто допомога людина, яка все ж таки це може зробити. Меценат якийсь, або ж ви будете допомагати іншої людині. До вас хтось може прийти і попросити, скажи мені якусь пораду, дай мені якусь фінансову допомогу, якщо ти можеш, да, по цій карті. Тобто ви можете навіть це ресурсно можете ділитись, можете взагалі комусь приділяти час, тому що ресурси — це так само і час для підтримки іншої людини, тобто підтримка. Будете надавати підтримку. Давайте далі дивимось. І це в нас три пентаклі, карта взаємодії, карта робоча карта. По цій карті проходить у нас взаємодія з колективом, там, де кожний вкладається в загальну справу, да, підписання договорів, контрактів. Може, ви будете працювати спільно з іншими працівниками, з колективом для досягнення якогось проєкту, да, працювати над проєктом, на роботі. Тобто кожен виконує свою задачу для досягнення вже мети, для того, щоб в подальшому вам принесло це фінансовий гарний результат. Наступна карта, дивимось. І ви працюєте далі. У вас знов фінансова карта, карта роботи. Це такий монотонний робочий процес, де ви вже знаєте, як працювати, ви вже це налагодили. Тобто ви вже з кожного дня це монотонна робота, робочі моменти, коли ви вже досягли якогось успіху, з фінансовим у вас все добре, тобто є вже результат, і ви надалі працюєте для того, щоб отримати ще більший результат, можливо, щось навіть автоматизувати. Тобто все йде по накатаному. По накатаному робочий процес, робота буде, гроші будуть, відносини стабільні будуть, час буде, все це монотонно, те, що ми виконуємо день ізо дня.